Послання тисяча триста дев'ятнадцять. Бог є всюдисущий, Він є скрізь. Четвер, двадцять друге січня дві тисячі п'ятнадцятого року Божого, двадцять двадцять. Моя ніжно улюблена дочко, віровідступництво захопило увесь світ і запускає свої щупальця в кожну релігію, яка визнає мене, Ісуса Христа, а також у ті релігії, які визнають мого улюбленого Отця. Ті, які поширюють відступництво, роблять це приховано, і ці самозванці будуть ретельно виховувати душі для прийняття фальшивого вчення. Це приведе дві третини християн до віровідступництва, якого вони взагалі не розумітимуть. Кожен Божий закон буде викривлений і представлений як більш доречний для сучасного світу. Такими переконливими будуть мої вороги, такими турботливими і смиренними на вигляд, що вони зможуть переконати навіть найстійкіших і найвідданіших моїх послідовників, що ці зміни є прийнятними в очах Бога. Як тільки християнин відходить від правди, він є винен у прийнятті брехні. Невдовзі після того, як він прийме фальшиве вчення, то дуже швидко відпаде від віри. Коли прийде відповідний час, людина погибелі переконає усіх християн, які відкинуть правдиве Слово Боже, приєднатися до нової єдиної світової релігії. І в той спосіб моя церква буде розіп'ята, але Боже світло буде вилито на християн і євреїв, і їхні уста, натхненні Енохом та Іллею, будуть проповідувати Слово Боже. Це ті дві релігії, на які будуть націлені мої вороги, і які будуть переслідувані жорстоким ставленням до себе, аж поки не будуть зовсім заборонені для сповідування в громадських місцях. Зрештою, мої вороги заберуть їхні церкви та храми, але вони, покриті вогнем Святого Духа, будуть поширювати Слово Боже. Вони знайдуть мужність та силу, щоб залишитися вірними Богові. Священники, вірні істині, будуть продовжувати приносити щоденну жертву в моє ім'я, в той спосіб, як і повинно бути. Слідом за ними піде залишок у кожному народі, які відізвуться на дух вогню. Силу Бога ніколи не можна недооцінювати. Він поведе своїх у їхньому марші до перемоги. Він зітне кожну тернину, яка буде утруднювати їм шлях. Він покриє їх колом свого небесного захисту і наповнить їхні душі мудрістю та правдою.
Бог є всюдисущий, Він є скрізь, і Він бачить все. Сила сатани жахлива, але він не є всюдисущим. Він може поширювати свій вплив тільки через ті душі, яких йому та його когортам вдається обдурити. Божа сила може помножуватися в кожній частині світу миттєво. Кожний вчинок, добрий, поганий чи нейтральний, є результатом вільного волевиявлення людини, яка знаходиться під впливом або Святого Духа, або Духа зла. Сила Бога переможе, і у великий день Господній його вороги будуть безсилими і будуть вкинуті у безодню рукою мого Отця. Найбільша кара впаде на Божих слуг, які проповідують брехню. Через те, що вони були благословені істиною, але відкинули її на користь свідомого відтягування душ від Слова Божого, їхній гріх буде найгіршим з усіх, і тому вони ніколи не побачать обличчя Бога. Ваш Ісус.